І так, друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні хочу вам показати чергову монетку. Я думав, що для вас я вже знімав дане відео, але оказалось, що не було. І так, що ще хочу зауважити, що в даному двох пакету, пакетах одинакові монети, але бачимо, що від Укрпошти одна прийшла саме ось в такому конверті, а друга зазвичай у такому о, целофанові, чи як то називається пакування, точно не скажу. І так, хто не підписався, друзі, прохання підписатися, підтримати вподобайкою та отримувати свою дозу нумізматики. Що в нас за монета? Це є монета ні куля, ні шабля. Одна була в целофановому упакуванні, друга була в конверті. І так, щодо цінової категорії зразу. Бачимо, що від Національного банку України ціна складає сто шістдесят одну гривню. Но хочу вам зауважити, що пробив я по всіх ресурсах, Вікіпедія і все інше, Національний банк. І що мені стало досить цікаво, що на сувенірному упакуванні у нас тираж складає сто двадцять п'ять тисяч, а всі джерела дають до сімдесяти п'яти у сувенірних, сувенірному пакуванні. Получається, що можливо п'ятдесят тисяч буде без пакування, а можливо і всі сто двадцять п'ять будуть з пакуванням. Це вже будемо бачити з часом. Щодо монетки, то монетка вийшла в обіг четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року та належить вона до серії Збройні Сили України. І так, коротенько перейдемо до опису. Ось тут розглянемо у нас аверс монети та бачимо, що у центрі композиції зображено постать українського військового, який обережно в руках тримає і захищає державний герб України. А на матовому тлі, ось так по колу, бачимо ворожі кулі, які відбиваються від військового, так і не враживши, не враживши його. Щодо реверсу монети, то теж бачимо зображення, стилізований образ уже у нас козака, який оберігає птаха як символ волі, но візуально також нам нагадує тризуб. Композиція також відображає зв'язок між сучасною війною та українським духом часів козаччини. І також по колу бачимо на, на матовому тлі зламані ворожі шаблі, які також безсилі проти українських козаків. Щодо цінової категорії, від Національного банку бачимо, монетка у нас сто шістдесят одну гривню коштувала. На даному, на даний час, дві тисячі двадцять п'ятий рік, уже у нас кінець квітня, цінова категорія орієнтовно складає двісті п'ятдесят гривень. Тобто, хто не встиг ще придбати її від Національного банку, можете собі на будь-якому ресурсі, о ел ікс чи Facebook є, де групи по продажу монет, цю монету продають орієнтовно по таких цінах. Дякую, друзі, вам за перегляд. Дякую, що підтримуєте канал. Хто не підписався, прохання підписатися, підтримати канал вподобайкою і поширенням. Дякую всім за увагу. З вами була Доза Нумізмата. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!